Разом з мамою й татом на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці устріло, що б ви думали? Коня! Півгодини із-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: «Но, дядю, коник не поїде». Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витек весь бензин. Друга. Джура голить перші вуса, що кущаться на губі. Мрію, з січі повернуся, жінку виберу собі. Тільки б знати, каже Джура, що в цім справі головне, щоб була струнка фігура, чи обличчя чарівне, чи для жінки вкрай важливо, щоб уміла шить, варить, чи співала, чи, можливо, вміла красно говорить. Та не в цьому, хлопче, діло, чує він од козака. Головне, щоб жінка вміла прикусити язика.